Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі!
У нас сьогодні буде цікаве відео. Ми будемо готувати.
Всім привіт!
З помічником.
Да, ми будемо тепер троє готувати цукіні. Аня знайшла цікавий рецепт, то ми сьогодні будемо пробувати, що з цього вийде. До речі, він дуже простий.
В чому прикол? Ми цукіні взагалі ніколи не їли. Тобто він схожий на кабачок, так кажуть принаймні. Але він набагато важче вирощується, йому треба більш такі, е, такі там тепліші погодні умови, він росте кущиком, не так як кабачок плететься. І він е, по ціні дорожчий, але кажуть, що солодший, солодший, типу і трошки м'якший.
А на смак який він.
Ну, будемо бачити.
Той самий кабачок, тільки <laughs> називається по-іншому.
Е, Чому ми ще його взяли? Тому що ми таке любимо. Я взагалі таке просто обожнюю. Він буде дуже простий рецепт, запечений, не жарений, дуже корисний, тому що навіть в кого проблеми з шлунком теж можна буде їсти. Я надіюсь, що цей рецепт буде смачний.
Ось нам потрібно сир пармезан, йогурти, прованські трави, орегано і два цукіні. Я нормально сказав.
Так, для початку я вже включила духовку, і нам треба зараз порізати наші цукіні.
Дай.
Да, отак, молодець. Ти все знаєш. І так само тут ще кінчик обрізай. І давай тут ще. Обрізаємо так, щоб кінчик, от цей завернутий кінчик повністю обрізати. У нас був рівненький, почекай, да-да-да, рівненький такий шматочок. Далі в нас найважча справа, нам треба, виходить, я не знаю, слухай, тако, навірно. Тут так кінчик відрізаємо. Такий ми десь сантиметр чи, чи менше, ніж сантиметр.
Де ти що, шкурка?
Да, це кінчик цукіні йде.
Або ми просто взяли за великі цукіні, а може ми їх тако наполовину.
Або треба буде напополам.
Ото, можливо, наполовинку їх розріжемо. Блін, я не, я не знаю, як його різати. Це капець якийсь.
Так, ну що, давай я тоді попробую, якщо тобі так важко. Ти вже його пере- <laughs> перекусила трохи.
Тож перекусила, нічого в мене не виходить.
Шеф-повар Анатоліо сьогодні допоможе приготувати вам цукіні.
Повар на, на, на Анатоліо. Це прикольна назва, я тобі скажу. Повар Анатоліо. А вона тобі.
<laughs> Анатоліо роздер цукіні.
Анатоліо, Анатоліо. Хватить, все, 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 все.
Тут тільки шкурку здеру, щоб воно якийсь вигляд мало.
Лука, ти відкривай сирок. До речі, ми брали, до речі, був потертий пармезан на акції, то ми брали потертий.
Візьми тарілочку, Лука. Лука, візьми тарілочку.
Звертайте увагу завжди на тертий сир і на звичайний. Якщо є акція, то ми взяли його десь за скільки? За п'ятдесят гривень чи за сорок з копійками сто грам.
Я не пам'ятаю. Візьми тарілочку, Лука.
Лука, руками.
Я.
Ммм, знаєш, той пармезан так пахне, понюхай.
Та де?
На, ти понюхай.
Ух ти! Як завжди, я забулася один інгредієнт. Це сухарі, їх треба сто грам, панірувальні сухарі. <laughs> Це не та пачка.
<laughs> сто грам там щось і не пахне, да?
Це ж все інша пачка. На, це відкривай.
Мама є буде.
Тут вже має бути сто грам. О, тут вже більше.
Пішла отака кучка цукіні. Зараз будемо щось з цим робити.
Мені треба висипати цілу упаковку сухарів.
Отак. До сухарів нам треба додати прованські трави і орегано.
Мама, мені пармезан чуть-чуть з'їсть.
Я даю чайну ложку орегано.
Ммм!
Смачний сир. І,
Тільки залиш нам його трошки, весь не з'їш.
і чайна ложка прованських трав. В нас тут сто грам пармезану, тому ми даємо половину
Мама, попробуй його. Треба перемішати сухарі, сухарі і трави і пармезан.
і трави. Класний цей сир це тим, що я подивилася, його термін зберігання більше двох місяців чи трьох. Уявляєте собі? Тобто це не такий сир, що ти собі взяв, він зразу змарнувався. Він може лежати вам і лежати.
Поки Аня там перемішує цю штучку, я зараз беру наше цукіні. Його треба викласти і з однієї сторони намазати олійкою.
Вона, тримай досочку тобі якраз.
Давай мені досочку. Більше досочка є, бо мені щось не вистачає. Ми ж як, ми ж як з дуру понарізали тих цукініків.
Ну, то бери потрошки.
Так, ми на досочку виклали цукіні і зараз одну сторону будемо мастити олійкою. До речі, щоб олія не розливалася, ми бачили таку штучку. Просто бачиш, Ань, оця заглушка, яка тут була, ти її перевертаєш, вставляєш назад.
Угу. Ого.
Маленьким таким цим от капає, а не так півбанки зразу вилити.
До речі, цукіні дуже вбирає олію, тому поливайте більше.
Я ж кажу. Тепер беремо цукіні, оця сторона що з олією, перевертаємо і макаємо в наше оце щастя. Що ми тут понакручували, а зверху знову наливаємо олії,
Бігом, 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 бігом.
розмазуємо, тоді перевертаємо на іншу сторону.
Воно так гарно пристає в нас, кажи.
Ось так. І викладаємо. Ой-ой-ой, це цукіні на бляшку.
Ось така у нас вийшла бляшка, все не, не влізло. Ми зараз це закидаємо у духовку. А наступне зараз будемо готувати наступну бляшку, закидати все на наступну. І будемо другим заходом це все робити. Е, двісті градусів, двадцять хвилин. Так. Духовку Аня запустила. Зараз ми готуємо наступну бляшку. У нас вийшла ще одна бляшка і ще в мисочці трішки.
Толік, ну вже так сильно не, ж, не жмакай їх.
Шкода, хотілося б, щоб воно вдві влізло, але доведеться ще, напевно, третю бляшку на цих пару штучок.
Яка краса.
Це вже печеться хвилин десять, так що ще декілька хвилин і ми будемо пробувати оцю несмакоту, бо я не знаю, що таке цукіні. <laughs> Я думаю, це той самий кабачок.
Друзі, на всю кухню стоїть запах, настільки пахне чимось таким особливим. Я не знаю, що це таке.
Пармезан! Це пармезан!
А як, а як там воно, знаєш, тако прям кипить на тому кабачку, як будто ми піцу печемо.
Це цукіні.
Наступне відео, друзі, ми будемо робити страви з гарбуза, тому що гарбуз на вулиці марнується, такий, знаєте, він всередині аж червоний. Тому чекайте страву, хто краще. Наша смакота вже пікає. Давайте, друзі, будемо виймати наші цукіні. О, які вони класні! Подивіться, який золотистий колір. Це капець. Відразу другі засовуємо в духовку. Ну, а ці ми зараз будемо куштувати, тільки для початку зробимо соус.
Лука бере, значить, стаканчик йогурта висипає. Це у нас для соусу буде. двісті п'ятдесят грам.
Я беру, друзі, теж один зубчик чеснику більший до цього йогурту. Будемо зараз видушувати. І, до речі, на рахунок цукіні ви можете додати ще до цього, до цих сухарів теж зубочок видушеного чесничку. Бо, по правді кажучи, ми забули це зробити, тому даємо тільки в, тільки в соус. Треба і в соус, і в, і в цукіні. Трошки перцю, трошки солі. Оскільки в нас нема свіжого кропу, то ми даємо заморожений кріп. Ось так вистачить. Ось така мисочка в нас вийшла з однієї бляшки. А тепер, друзі, я скручую цей полурозламаний цукіні і вмакаю сюди.
Не ламай.
Оу!
Це просто божественно.
Щось ти лукавиш, мені здається, ні?
Ммм. Знаєш, одне тільки що, замало мені чуть-чуть солі. Дати просто трошки більше в соус або в кабач, або в цукіні.
І так. Значить, Аня сказала, все добре. Значить, хоча Аня що не з'їш, і все добре.
Мені, мені це дуже смачно.
Але на вигляд він дуже класний виходить.
Ну, ну давай.
Боже, він розлітається, ти розумієш?
Є тобі різниця між кабачком і цукіні?
Угу.
Чим?
Він такий. Як закуска, дуже класно.
На, Лука, пробуй. Скажеш, що тобі смачно. Поверни до мене.
М.
Так, тільки не плюватись.
<laughs> Чим я плюватись? Добре тобі? Наше, іди сюди.
<laughs> Таке смачне, що добавки йому не потрібно більше. Дитина чесна, розумієш?
Я досолила соус. Дуже смачно. Чи є різниця? Мені є тільки в тому, що цукіні набагато солодше. М-м-м. Хочу ще. А вам, друзі, дякуємо, що ви сьогодні були з нами, спостерігали за приготуванням цієї смачної страви. Дуже смачні цукіні.
<laughs> Ліпше помовчи. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний на цей канал, обов'язково підписуйтесь, друзі. Далі в нас буде кабачок. О, гарбузи. Да. Далі в нас будуть гарбузи.
Гарбузи.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!